Ми щодня слухаємо різні радіостанції, однак ми не були задоволені, доки одного разу мій чоловік не натрапив на мовлення Радіо Надії. Потім він запросив мене послухати багато надихаючих програм. Відтоді ми слухаємо радіостанцію «Надія» щодня. Ці програми змінили моє життя.
Подружжя Богарама й Клари знайшли радіоканал «Надія» під час пошуку радіостанцій у Папуа-Новій Гвінеї, які б могли задовольнити зацікавленість Богарама до музики та інформації.
Ми почули, що Біблія – це слово життя для людства і що Господь має для нас найкращий план.
Богарама привернуло звучання нової FM-станції, і він виявив, що слухає програми «Надії» все більше і більше. Чоловік до кінця не усвідомлював, що це змінить напрям його життя.
Я натрапив на програми «Надії», коли шукав радіостанції. Я зрозумів, що цей радіоканал був новим і незвичайним для мене. Я запросив свою дружину слухати ці програми разом зі мною. Я усвідомив, що радіостанція унікальна і її вплив наявний в моєму житті. Моя дружина приєдналася до мене в прослуховуванні радіо з жовтня минулого року. У той час я не відвідував жодної церкви. Прослухавши програми «Надії», я вирішив уперше піти до церкви. Моя родина почала помічати зміни, що відбуваються в моєму житті. Мої діти також раділи цим чудовим змінам, адже конфлікти між нами закінчилися. Я переконаний у своєму виборі поклонятися Господу щосуботи. Це рішення є благословенням для моєї сім'ї.
Незабаром Богарам запросив Ісуса у своє серце і вирішив стати членом церкви адвентистів сьомого дня. Він не лише сам став послідовником Христа, але й вихователем учнів для Бога, запрошуючи своїх рідних наслідувати Його.
Мене переконали радіопрограми «Надії», які принесли світло в моє життя. Божа істина торкнулася мого серця. Потім я поділився цією новознайденою правдою зі своєю сім'єю. Досвід був приголомшливим і захоплюючим.
Богарам не вміє читати, тому Клара читає йому Біблію. Вони разом слухають біблійні уроки по радіо, і їхня віра зростає з кожним днем.
Я слухаю радіопрограми «Надії» щодня. Я дякую Богу, що через радіо Він змінив моє життя.
Ми прославляємо Бога за те, що медіаслужіння охоплює великі території. Ці програми торкаються сердець слухачів у горах, долинах та вздовж узбережжя Папуа Нової Гвінеї, змінюючи їхнє життя. Цього кварталу частина пожертвувань 13-ї суботи буде використана для охоплення ще більшої кількості людей, таких як Богарам і Клара, через FM-радіо «Надія» та телеканал «Надія». Будь ласка, приєднуйтесь до цієї особливої можливості поширювати вістку надії. Дякуємо за підтримку пожертвуваннями 13-ї суботи.